Обожнюєте зимові свята? У Юск є все для справжнього новорічного затишку вдома.
Ваші улюблені друзі тепер у Макдональдс. Не може бути!
Я знаю!
Отримай одну з шести колекційних фігурок.
Хіба можна бути ще більш колекційними?
І насолоджуйся перекусом у компанії друзів.
Класно!
Ей, як життя?
Фрі для всіх!
Оберт! Оберт!
Наші руки не рухаються.
Хто ти з друзів? Дізнайся з Макдональдс Friends Меню.
Експериментуй із кольором, а не зі стійкістю. Super Stay Matte Ink від Maybelline New York. Насичені матові відтінки. До 16 годин стійкості. Maybelline New York.
Науковий підхід до молодості шкіри – це не один, а ціла група колагенів у шкірі. Сироватка Віші Ліфт Актив Колаген 16 із кобондинг технологією зміцнює колагенову структуру шкіри, коригує 16 ознак старіння. Клінічно доведено: більше пружності, менше зморщок. Сироватка Віші Ліфт Актив Колаген 16. Здоров'я надважливе. Почніть зі шкіри. Для зняття макіяжу твоїх засобів очищення недостатньо? Спробуй міцелярну воду Гарньє. Формула з міцелами, що як магніт притягує забруднення. За одне використання знімає до 100% макіяжу. Заспокоює та зволожує чутливу шкіру. 80% опитаних українок погодили, що міцелярна вода від Гарньє найкраще очищує шкіру. Не дивно, що вона номер один в Україні. Від Гарньє. Природно.
Хочеш міцне та густе волосся? Спробуй новинку Elseve Growth Booster. Ефективна сироватка із запатентованим Aminexil R. Зміцнює волосся від коренів, до 10 разів менше ламкості, збільшує густоту волосся. Плюс 7 тисяч нових волосин уже за 6 тижнів. Elseve Growth Booster від L'Oréal Paris. Адже ви цього варті.
Може, пройде? О, зараз пройде.
Ти ж знаєш, що кашель так просто не пройде. Тримай. Бронхолітин Таб. Бронхолітин Таб усуває кашель, навіть такий сильний, як у тебе. Бронхолітин Таб діє проти кашлю.
Кашель Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Шварцкопф Крім Супрім. Моє волосся – це прикраса мого стилю. Саме тому я ретельно піклуюся про нього, особливо під час фарбування. Крім Супрім – перша фарба з потрійною Bonding Haptic System. Сироватка готує, крем-фарба захищає, маска огортає, колір, про який ти мрієш, догляд, на який заслуговуєш. Шварцкопф Крім Супрім для різної тебе.
Олідетрим – неймовірна чистота.
Олідетрим – чистий вітамін Д без барвників, що виробляється за сучасною технологією. Олідетрим – чистий вітамін Д – ваша користь.
Для підтримки рівня вітаміну Д.
Це не магія, це Магне Б6 антистрес.
Він знижує стрес на 38% ефективніше, ніж просто магній.
Задумалася про філери? Не поспішай. Крем Revitalift Filler від L'Oréal Paris. Із гіалуроновою кислотою, яка діє довше, ніж раніше. Клінічно підтверджено. Допомагає відновити втрачений об'єм шкіри як 10 років тому. Філери? Зачекай. Крем Revitalift Filler від L'Oréal Paris. А чи ти цього варта?
Я відчиняю. Чи вірю я у дива? Так, бо я сама їх створюю. Скажи собі так, з прикрасами Укрзолото.
Ця чарівна мить. Він поруч і наповнює твій світ коханням. Золотий вік дарує всесвіт почуттів.
Особливий день для вас і ваших дітей, яким ви хочете насолодитись сповна. Але геморой може стати на заваді. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Домовились не листуватись, щоб кожен побув наодинці. Нам треба паузу взяти, розкласти думки на полиці. А стелі все тиснуть і тиснуть, не
Сйоз. Стійка фарба. До 100% зафарбовування сивини. Захищене кератином у масці. До 100 днів насиченості кольору. Нова стійка фарба Сйоз. Твій новий рівень.
Лібрес. Під час місячних нам потрібен захист, що розуміє тіло жінки вдень і надає спокій протягом ночі. Лібрес – захист, що розуміє вас вдень і вночі.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Bayer.
Експериментуй із кольором, а не зі стійкістю. Super Stay Matte Ink від Maybelline New York. Насичені матові відтінки. До 16 годин стійкості. Maybelline New York. У малюків свої способи перевірити комфорт наших підгузків. Нові підгузки-трусики Pampers адаптуються до тіла малюка і мають додаткове пом'якшення. Вони миттєво вбирають вологу і дарують до 100% сухості вночі та подвійний комфорт для шкіри. Pampers.
Може, пройде? От зараз пройде.
Ти ж знаєш, що кашель так просто не пройде. Тримай Бронхолітин Таб. Бронхолітин Таб усуває кашель, навіть такий сильний, як у тебе. Бронхолітин Таб діє проти кашлю.
Гліс від Шварцкопф. Гарні дні починаються з шовковистого волосся. Гліс Oil Nutritive – ритуал догляду, збагачений цінними оліями. Для доглянутого, шовковистого та на 100% міцнішого волосся. Гліс Oil Nutritive від Шварцкопф для різної тебе.
Коли кашель руйнує ваші плани, на допомогу приходить лікарський засіб Гербіон. Лікарський засіб Гербіон тримає кашель і плани під контролем.
Науковий підхід до молодості шкіри – це не один, а ціла група колагенів у шкірі. Сироватка Віші Ліфт Актив Колаген 16 із кобондинг технологією зміцнює колагенову структуру шкіри, коригує 16 ознак старіння. Клінічно доведено: більше пружності, менше зморщок. Сироватка Віші Ліфт Актив Колаген 16. Здоров'я надважливе. Почніть зі шкіри.
Горло – це середовище, в якому може панувати інфекція та біль. З потрійною силою Септолете Тотал сприяє лікуванню інфекцій, запалення та болю.
Септолете!
Болю в горлі. Твоя дія завершується.
Олідетрим – неймовірна чистота.
Олідетрим – чистий вітамін Д без барвників, що виробляється за сучасною технологією. Олідетрим – чистий вітамін Д – ваша користь.
Для підтримки імунітету.
Це не магія, це Магне Б6 антистрес.
Він знижує стрес на 38% ефективніше, ніж просто магній.
Запорука краси – це здорова печінка. Карсил захищає печінку і повертає енергію та красу. Карсил надає печінці сил.
Я відчиняю
Чи вірю я у дива? Так, бо я сама їх створюю. Скажи собі так, з прикрасами Укрзолото.
Під ці кліпи можна влаштувати побачення.
Наші душі білі, білі лілії, у долонях долі, долі лінії.
Зізнатися в коханні.
Краще нас ніхто не проживає.
Або навіть зробити пропозицію.
Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата.
Найбільш романтичний чарт в ефірі М1. Час кохати.
Я тебе мила вимолив, з Божого саду виламав.
Дивись у будні о 23-й, у вихідні о 19-й. Тільки на М1. Відчуй серцем.
Ця чарівна мить. Він поруч і наповнює твій світ коханням. Золотий вік дарує всесвіт почуттів.
Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
Рух життя залежить від руху крові. Високий тиск, стреси, вікові зміни судин можуть призвести до інфаркту або інсульту. Магнікор. Час цінувати здоров'я.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка Про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Прагніть більшого як про. Вчіть любові як про. І неважливо, який у вас корт. Кожен виклик приймайте рішуче. Сміливо. На новий підіймаючись рівень. Щоб подбати про них як про.
Годуйте улюбленця як про. Проплан від Пуріна.
Експериментуй із кольором, а не зі стійкістю. Super Stay Matte Ink від Maybelline New York. Насичені матові відтінки до 16 годин стійкості. Maybelline New York.
Гліс від Шварцкопф. Гарні дні починаються з шовковистого волосся. Гліс Oil Nutritive – ритуал догляду, збагачений цінними оліями. Для доглянутого, шовковистого та на 100% міцнішого волосся. Гліс Oil Nutritive від Шварцкопф для різної тебе.
Боржомі – незмінна традиція новорічного застілля. Зустрічайте новий рік з Боржомі.
Запорука краси – це здорова печінка. Карсил захищає печінку і повертає енергію та красу. Карсил надає печінці сил.
Шварцкопф Крім Супрім. Моє волосся – це прикраса мого стилю. Саме тому я ретельно піклуюся про нього, особливо під час фарбування. Крім Супрім – перша фарба з потрійною Bonding Haptic System. Сироватка готує, крем-фарба захищає, маска огортає, колір, про який ти мрієш, догляд, на який заслуговуєш. Шварцкопф Крім Супрім для різної тебе.
У мене горло болить.
І у мене горло болить.
При болю в горлі Зіпелор. Зіпелор тамує біль у горлі з першої хвилини. Зіпелор для всієї родини.
Коли біль у горлі заважає, Зіпелор допомагає.
Зіпелор при болю в горлі.
Новий ритуал проти випадіння волосся починається зараз. Новинка Elseve Growth Booster. Ефективна сироватка із запатентованим Aminexil R. До 10 разів менше ламкості. Зміцнює волосся від коренів і збільшує його густоту. Плюс 7 тисяч нових волосин уже за 6 тижнів. Elseve Growth Booster від L'Oréal Paris. Адже ви цього варті.
Щоб я був хлопцем твоїм, мені вже це не бридко життя.
Це не фільм, хотіти це сильно, не бачу, що спільного.
Ощадбанк. Мій банк, моя країна.
Науковий підхід до молодості шкіри – це не один, а ціла група колагенів у шкірі. Сироватка Віші Ліфт Актив Колаген 16 із кобондинг технологією зміцнює колагенову структуру шкіри, коригує 16 ознак старіння. Клінічно доведено: більше пружності, менше зморщок. Сироватка Віші Ліфт Актив Колаген 16. Здоров'я надважливе. Почніть зі шкіри.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Я відчиняю двері.
Чи вірю я у дива? Так, бо я сама їх створюю. Скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Ця чарівна мить. Він поруч і наповнює твій світ коханням. Золотий вік дарує всесвіт почуттів.
Це не ті крабові палички.
А де водний світ?
А яка різниця?
Палички є палички. Подарунки є подарунки.
Є різниця. Водний світ є водний світ.
Животи, животики. Ви переживаєте злети і падіння, стрес, неправильне харчування іноді викликають біль. Ношпа Форте знає, що причиною болю в животі може бути спазм, та не всі ліки працюють однаково. Ношпа Форте діє саме на спазм і допомагає усунути біль. Ношпа Форте – рішуча відповідь на біль у животі.
Науковий підхід до молодості шкіри – це не один, а ціла група колагенів у шкірі. Сироватка Віші Ліфт Актив Колаген 16 із кобондинг технологією зміцнює колагенову структуру шкіри, коригує 16 ознак старіння. Клінічно доведено: більше пружності, менше зморщок. Сироватка Віші Ліфт Актив Колаген 16. Здоров'я надважливе. Почніть зі шкіри.
Запах класний подарунок. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, Old Spice. Годі пахнути, як хлопчик. Ла-ла-ла-ла-ла, вперед, Old Spice.
Може, пройде? От зараз пройде.
Ти ж знаєш, що кашель так просто не пройде. Тримай. Бронхолітин Таб. Бронхолітин Таб усуває кашель. Навіть такий сильний, як у тебе. Бронхолітин Таб діє проти кашлю.
Олідетрим – неймовірна чистота.
Олідетрим – чистий вітамін Д без барвників, що виробляється за сучасною технологією. Олідетрим – чистий вітамін Д – ваша користь.
Для підтримки імунітету.
Шварцкопф Крім Супрім. Моє волосся – це прикраса мого стилю. Саме тому я ретельно піклуюся про нього, особливо під час фарбування. Крім Супрім – перша фарба з потрійною Bonding Haptic System. Сироватка готує, крем-фарба захищає, маска огортає, колір, про який ти мрієш, догляд, на який заслуговуєш. Шварцкопф Крім Супрім для різної тебе.
З потрійною силою Септолете Тотал береться за справу. Септолете Тотал сприяє лікуванню інфекцій, запалення та болю. Болю в горлі. Твоя дія завершується.
Експериментуй із кольором, а не зі стійкістю. Super Stay Matte Ink від Maybelline New York. Насичені матові відтінки до 16 годин стійкості. Maybelline New York.
Ваші улюблені друзі тепер у Макдональдс. Не може бути!
Я знаю!
Отримай одну з шести колекційних фігурок.
Хіба можна бути ще більш колекційними?
І насолоджуйся перекусом у компанії друзів.
Класно!
Ей, як життя?
Фрі для всіх!
Оберт! Оберт!
Наші руки не рухаються.
Хто ти з друзів? Дізнайся з Макдональдс Friends Меню.
Прагнеш омолодження? На 7 років молодша шкіра з кремом Revitalift Laser від L'Oréal Paris потрійної дії з гіалуроновою кислотою, вітаміном С і пептидами, щоб освітлити, підвищити пружність та допомогти розгладити зморшки. А для шкіри навколо очей новий крем Revitalift Laser. Мішки під очима менш помітні усього за 15 хвилин. Адже ти цього варта.
Світ ТВ Originals представляє «Зрадники». Гра, що підкорила мільйони глядачів. Тепер в Україні. Головне шоу осені. «Зрадники». Тільки на Світ ТВ.
Ну, Денчику.
Ну, що сталося, Таня?
Що сталося? Я тут подумала, просто ми з тобою працюємо вже стільки років, а ми нічого один про одного не знаємо. Я маю на увазі, наприклад, ти мені розкажеш, які фільми тобі подобаються.
Не справа в тому, що я люблю дивитися, а як я люблю дивитися. Я люблю дивитися от так, от, закинувши ножки. Береш пульт, лягаєш, як тобі зручно, береш щось смачненьке.
Тобто піти в кінотеатр справжній, там, попкорном почавкати, послухати, як там хтось шушукається і заважає, не для тебе, да?
Не дзищи, будь ласка. О, Капітан Америка! А хто озвучував Капітана Америку? Правильно, я! Із п'ятниці по неділю об 11-й. Дивись рубрику «Світ кіно» у вікенд-шоу на М1.
Наше радіо.
Наше радіо.
Знай наших.
І я відчиняю
Чи вірю я у дива? Так, бо я сама їх створюю. Скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Рух життя залежить від руху крові. Високий тиск, стреси, вікові зміни судин можуть призвести до інфаркту або інсульту. Магнікор. Час цінувати здоров'я.
Фармадол Макс — невідкладне лікування головного болю.
You're late. I'm already here. Talk to me.
You will have.